Колісна техніка зараз дуже потрібна, тому що, наскільки відомо, противник використовує часто FPV-дрони, які знищують її дуже швидко. Навіть для перевезення особового складу майже кожен день потрібен якийсь новий автомобіль.
Отримали 8 машин з фонду MK Foundation для виконання бойових завдань відповідної підрозділу роти снайперів Збройних сил України. Буде використовуватися як пересувне мобільне СТО для виконання ремонту автомобільної техніки. Компресор, генератор, це відповідні ключі для ремонту, все сюди зайде. Решта автомобілів, які не обладнані, там, крім пасажирського сидіння, в принципі, більше не треба нам. В частності, вони будуть використовуватися для перевезення зброї, боєприпасів, мінометів і решта зброї, яка не буде необхідна. Особовий склад буде рухатися в інших транспортних засобах.
Використовуватися в нас будуть вони в гарячих точках. Зараз ми забираємо до себе, будемо переобладнувати. Трансформувати можемо просто для перше, це додати кучу сидінь. Це буде вже як для вивозу людей на позиції. Також можемо додати посередині ноші. Це вже йде як машина для евакуації. Або поробити окремі як ячейки для підвозу боєприпасів. Зараз в Україні з логістичним забезпеченням дуже тяжко, і тому багато допомоги надають волонтерів, дуже їм вдячні. Це як і машини, так і інша техніка, і дрони, боєприпаси, тому волонтерів велика подяка за це.